Вітаю, малята! Сьогодні ми знову поговоримо про зиму. А нагадайте мені, будь ласка, як називається другий місяць зими? Так, звісно, січень. У січні завжди випадає багато снігу на поля, міста, села. Біле місто, білі сквери, і трамваї, і таксі, білі міліціонери, білі діти, білі всі. Це ж зима холодна і біла, білим снігом землю вкрила. Про що розповідається у віршику? А вже ж про зиму у місті. Саме цієї темі присвячена наша аплікація «Засніжене місто». Для роботи нам потрібні вирізані три прямокутники, два довші однакові і один коротший – це наші будиночки. Десять біленьких маленьких прямокутничків – це наші віконця. Три ватні диски – це наші дахи і кучугури, а також біла гуашева фарба і ватна паличка для малювання снігу, ножиці, клей П В А і пензлик, а ще піваркуша чорного паперу чи картону. Якщо все готове, можемо починати. По боках нашого аркушу приклеїмо два довші прямокутники, а всередині поміж ними коротший прямокутник. Приклеїмо віконця по чотири у висотні будинки і по два у низькі. З півкол робимо е, дахи нашим будиночкам, а потім і кучугури. Ватною паличкою з білою фарбою малюємо сніг. І ось подивіться, у нас вийшло справжнісіньке засніжене місто. Дякую за увагу! Чекаю фото ваших робіт.